Ай, Боже, святок діждати, підем до діда колядувати. В нашого діда.
І народила Марія сина свого, і поклала його у ясла, бо не було їм більше місця.
Та й коляда ся.
А після пастухів прийшли три царі, щоб подарувати йому дари. Оскільки Ірод шукав Ісуса, щоб його вбити, Марії й Йосифу довелося тікати з Віфлеєму.
А Ісуса хтось захищав?
Звичайно, його захищали ангели війська небесного.
Зіронька ясна на небі сяє, вас зі святами вона вітає, щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий, щедрий, щедрівочко, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Пироги лилась печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.